Ось такі прекрасні чебуреки на кип'ятку я сьогодні буду готувати. І зараз я ознайомлю, як я їх готувала. І сьогодні мій внук захотів чебуреків. Звичайно, я хочу приготувати хороші чебуреки, щоб вони були хрумкі, такі з пупиришками. І я покажу, як я їх готую. В миску я наливаю двісті сорок грамів кип'яченої водички. Сюди ж я вкидаю дві щіпки солі. Одна, дві. Сюди ж я вливаю приблизно десь на чотири столові ложечки олії. Я це все розколочую вінчиком, так, щоб розчинилася олійка. І я вбиваю сюди одне яєчко. І теж зразу бистренько розколочую ось так. Ось так я розколотила. І додаю десь чотириста п'ятдесят грамів борошна. Спочатку я розколочу ложечкою ось так. Тісто трішечки прохололо, як ложкою, я зараз буду вимішувати його руками.
У нас виходить ось таке м'яке тісто. У мене вийшло ось таке м'яке тісто, яке не липне до рук. Я його покладу відпочивати десь хвилиночок. Для начинки чебуреки я взяла триста грамів фаршу, одну велику цибулину, одне яйце, дві щіпки солі, дві щіпки перчику і п'ятдесят грамів холодної води. Я це все помістила в миску. Ось так перемішаю. Так, цибулинка терлася, трошки получилась. Пелюсточка цибулі маю, звичайно. І в нас получився ось такий фарш. Дивіться, він не густий, ну не занадто рідкий і не дуже густий. Тісто постояло десять хвилиночок. І з того, що я замішувала, я взяла половину тіста, тому що я буду зараз, щоб свіженькі були, потім я зроблю іще раз. Тісто я розділяю на такі кусочки. Дивіться, воно дуже м'яке. Не вийде вісім, навіть менше на сім чебуреків. Получиться вісім. Ось так. Я його скатаю в колобочки. Получиться ось такі колобочки. У мене вийшло ось такі сім колобочків на сім чебурек. Зараз я розкатаю. Розкатувати буду тонко. Таке тісто податливе, воно м'ягеньке-м'ягеньке. Так.
Тоді я візьму одну ложечку начинки, я буду класти на край. Так, ще трошки можна взяти. Ось так, щоб начинки було багато. Я накриваю другою стороною. Ось так. Трішечки я притисну руками. І ось такою штучкою, ось такою, да, якою я різала тісто, я пройдуся по краю. Ось так. Тісто. І в нас виходить такий гарно защипаний чебурек. Так я поступлю з усіма. На розігріту сковорідку я наливаю олійку. Олії кладу чималенько, да, десь п'ять столових ложечок. На розігріту сковорідку, на олійку я кладу наші чебуреки. Я буду готувати по дві штучки, десь по три хвилиночки. Пройшло чотири хвилиночки, наші чебуреки підрум'янилися. Подивіться, які вони красиві. Я ще сюди одненько положила. Це ще хай печеться. І ще хвилиночок е, три з половиною вони попечуться з другої сторони. Пройшло чотири хвилиночки, і чебуреки приготувалися з двох сторін. Дивіться, які вони рум'яні, які вони хороші. Подивіться, любі, які прекрасні чебуреки в нас получилися. Вони такі сочні і вони, бачите, такі хрумкі зверху. І я іще прищепила вилочкою з краю, да, для того, щоб, тому що фаршу багато, начинки багато. Ось така смакота виходить. Дійсно, вони хрумкі, такі дуже-дуже смачні. Я хочу показати, які вони всередині. Вау! Дивіться, які вони. Тече сок. Бачите, відтікає. Фаршу багато, сочні такі і хрумкі.
Дуже смачні, тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачнющих вам рецептів. До зустрічі! Подивіться, вони такі сочні. О, сік тече прямо. Дуже-дуже соковиті, дуже смачні. Тож давайте починайте зі мною.